Привіт! У нас сьогодні ізраїльські прикраси. Ось така каблучка з олександритом, таким фіолетово-рожевим у розмірі вісімнадцять і два, вісімнадцять і три, тисяча чотириста гривень. Адуляр сімнадцять і п'ять, сімнадцять і вісім, тисяча п'ятсот гривень. Тут шинка повністю широка. Ажурні сережки вісім грамів обидві. Тут класні замочки. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, шість сантиметрів довжина. Адуляри. Перлини на петлях тисяча чотириста гривень. Адуляри на петлях з золотими накладочками тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Тут сім грамів сережки обидві. Гранати. Схожа моделька, ці десь на грам важчі. І ось такі гранати на петлях також.